Ну що, 25 листопада на календарі. Погода тепло, тихо, сонячно. Не сидиться мені в хаті. Іду підрізати дерева. Зараз залишу камеру. А можливо, буде і нормально. Так? О, а тут і вітерець. Тільки сказав, немає вітру, і пішов вітерець. Виросли в мене великі такі вовчки. Користуюсь, мені подобаються і такі садові кусачки, гардена або якісь, я не знаю. Не товсті гілки, зручно їми зрізати. Не треба довго ждати, що клацатиме. Електроінструмент. Вчора попало відео, а там сади, промислове виробництво, шпалера, стовпчики і фронтальні обрізчики. Там люди потрібні тільки на перший, другий рік після висадки, а далі все зрозуміло, як його вирощувати. Обрізали, обробили фунгіцидами, інсектицидами, отримали врожай, знов покропили. І все, ніхто не приділяє уваги, як там буде, на скільки років заложено сад. Дійсно, просчитують усе. Ну, але ж основне не виростить яблука, а їх реалізувати. Виростить саме проще всього. Зараз складна ситуація в аграріїв. Капуста, морква. Нічого не стоїть, копійки. Держави як такої немає. Всім по барабану. Що ти, чим ти, як займаєшся? Ну, це до певного часу. Тільки почнеш ставати на ноги, посчитають твій прибуток і вуаля. <laughs> Так що так. Не сидимо у хаті, виходимо у садок. Трошки поклацали, щось на думку хороше прийшло. В будинку сидиш, там депресія. Телефон.
І все, час летить дуже швидко. А на подвір'ї хочеться, щоб довше погріло сонечко. Потихеньку-потихеньку і підчищаю яблуньку. Сорт цієї яблуні називається Малинівка. Він буде йти рано після білого наливу. Так що яблуко не для зберігання, але смачне. Який буде врожай, я покажу. Отак, гілочки припіднімемо вгору. Довгі укоротимо. Дивіться, і ви як зразу раз і у вас з'являється чудова картинка. Дерево буде продуватися вітром, буде менше всякої парши, захворювань і можливість при обробці препарат пропаде на основну частину ваших яблук. Так що тут нам і так вона нагружена. Ладно, залишимо отак. Отак і сюди. О. Оп, оп. Планував ще сьогодні, сьогодні 25, планую накришити капусти, а побачу, як буде настрій. А капусти хочеться. Тихенько, не спіша, крок за кроком, гілочка за гілочкою, дивіться, і виясняється вам уже зразу.